Ютуб-канал Букзілла представляє книгу «7 інсайтів, які змінять ваше життя». Автори Девід Кові, Стефан Мардікс. Ментальний навігатор. Життя прожити, не поле перейти. Пункт прибуття нам невідомий, дорога усіяна численними перешкодами, а компас часто відсутній. Не дивно, що ми часто потрапляємо до пасток, які гальмують наш розвиток, висмоктують енергію, змушують тупцювати на місці. При слові «пастка» в голову спадає картинка капкана, в який потрапила нога невдахи мандрівника, але такий образ неточний. Набагато доречніше порівняти життєві пастки з хиткими пісками. Ми не відразу розуміємо, що опинилися в біді, занурення в трясовину проблем відбувається повільно, а незграбні дії лише посилюють стан справ. Хороша новина в тому, що такі пастки можна знайти заздалегідь і обійти широкою дугою. Уникати пасток навчаються альпіністи у горах і мандрівники у пустелях, цьому навчаються шахісти. Подібною тактикою легко навчитися і щодо ментальних пасток, тим більше, що вони старі як світ. Правда, сучасна реальність з її гаджетами, інтернетом, кредитами та іншим безмежним комфортом посилила ці пастки десятикратно, зробивши хиткі піски привабливими на вигляд. І все-таки їх можна передбачити і уникнути абсолютно кожній людині в будь-який момент свого життя. 7 пасток, які нас чекають. Перша пастка – пастка відносин. У цю пастку ризикує потрапити будь-яка людина, яка перебуває у відносинах з партнером, незалежно від ступеня офіційності цих відносин. Сенс пастки такий: у вас є партнер, але ви живете начебто самі по собі і зовсім не відчуваєте підтримки. Адже колись вам здавалося, що ви створені один для одного. Справа в тому, що хоча люди і одружуються, як правило, збігаючись за інтересами, достатком тощо, вони все-таки мають дуже різний бекграунд. Це і виховання, і життєвий досвід, і спадковість. Якщо не синхронізувати ці системи цінностей, тріщина між ними буде дедалі ширшою, доки шлюб не розвалиться остаточно. Пастка посилюється тим, що сьогодні набагато легше заводити стосунки, ніж будь-коли, легше і розлучатися. Куди ширша різноманітність соціальних ролей і чоловіків, і жінок. Перші часом вибирають спосіб життя зовсім не мужній, другі, навпаки, готові взяти чоловічі обов'язки він. Три причини, через які ми потрапляємо в цю пастку. Одна. Кожен партнер вважає, що його система цінностей найправильніша, адже вона буквально всотана з молоком матері. Створюючи сім'ю, партнер сподівається, що життя залишиться загалом таким самим, як і було раніше. Партнер не готовий поміняти мислення на мислення.
3. Навіть усвідомлюючи необхідність змін, ми чекаємо, що партнер зміниться першим. Як люди поводяться зазвичай. Продовжують жити за сценарієм «стерпиться, злюбиться». Як вибратися з пастки? Думайте як команда у будь-якій ситуації, незалежно від її масштабу. Заздалегідь та чітко визначтеся з базовими питаннями. Як ви разом керуватимете фінансами? Як разом виховуватимете дітей, коли і якщо вони з'являться? Як буде розподілено ваші домашні обов'язки? Мова не про компроміс, а про спільне бачення, загальний сценарій дій. Чому ви хочете бути разом? Чого прагнете? Чого чекаєте від майбутнього? Розбіжності на цьому шляху неминучі, але коли вони трапляються, відразу запитуйте один одного, наскільки це питання важливе для вас двох. Для вимірювання рівня важливості можна використовувати шкалу від 1 до 10. 1 – дрібниця якась, 10 – принципово важлива. Якщо партнер набрав більше балів за такою шкалою, дозвольте йому робити по-своєму. Друга пастка – фінансова. Весь світ живе в борг, і багато хто з нас не виняток. Три причини, через які ми потрапляємо в цю пастку. 1. Через кредити ми стаємо фінансово короткозорими, вміючи жити тільки тепер і не думаючи про те, чим розплачуватися завтра. Витрати стали такими спокусливими. Банк сам дзвонить по 5 разів на день, пропонуючи гроші на виконання найзаповітнішої мрії. Отримати попереднє схвалення кредитної картки нічого не варте. 2. Ми стаємо мимовільними учасниками споживчих перегонів, бажаючи жити не гірше, ніж сусіди, колеги, родичі. В результаті купуємо масу непотрібного і в'язнемо у боргах. 3. Ми не віримо у поганий сценарій. Фінансової кризи не станеться, ставки з іпотеки не зростуть, стабільна робота буде завжди. Саме так міркували багато американців напередодні 1929 чи 2008 років. Як люди поводяться зазвичай? Іноді спохоплюються і починають планувати бюджет, заощаджуючи на малому і намагаючись бути дисциплінованішими. Як правило, до першої великої спокуси. Як вибратися з пастки? Перетворіть облік доходів та витрат на наочне змагання, надайте цьому заняттю елемент гри. Нехай борг відбивається на величезному червоному табло, встановленому на робочому екрані комп'ютера. Це стимулює платити гроші швидше. Уявіть сімейні накопичення у вигляді зеленого листочка на дереві, яке ви разом з дітьми вирізали з паперу і прикріпили на стіну. Зростають доходи. Зростає і кількість зеленого листя на гілках. Нехай кожна гілка позначає вид накопичень – готівка на рахунку, інвестиції та ін. Ліквідувавши борг, спрямуйте вільні гроші на озеленення цих гілок. Гейміфікація привносить азарт навіть у найнуднішу справу. Змагання із самим собою підстьобує. Чим наочніше ваші фінанси, тим частіше ви задаватимете питання про те, що можете виключити з життя або додати до нього, щоб відповідати своєму фінансовому плану. Саме такі методи практикують у Google та Facebook, чиї менеджери постійно вигадують ігрові елементи для своїх співробітників.
Третя пастка – пастка фокусування. Ми опинилися в реальності, яка щогодини згодовує нам гігабайти різноманітної інформації. Ми тонемо в болоті дріб'язкових переживань та марних подробиць і легко забуваємо про великі цілі, які мають значення. Три причини, через які ми потрапляємо в цю пастку. 1. Ми не фільтруємо вхідну інформацію, розсіяно відволікаємось на екран новин, сидячи в аеропорту, читаємо те, що підсовує алгоритм соцмережі, забуваємо навіть про кнопку «Надіслати в спам» у пошті. 2. Ми постійно на зв'язку з цифровим світом, який багато часу не може повідомити нам нічого, крім нових неважливих подробиць. Але так вже влаштований мозок людини. Він завжди схильний відволікатися на простішу інформацію, і постійні лайки і повідомлення тримають його на гачку, змушуючи виробляти гормон задоволення дофамін. В результаті ми знову і знову пірнаємо до мережі, щоб отримати чергову мікропорцію щастя. 3. У світі, де абсолютно будь-яка людина може зв'язатися з іншою людиною за частки секунди, ми стаємо дуже нетерплячими. Ми забуваємо, що найцінніші речі у світі вимагають часу. Як люди поводяться зазвичай? Чи не пручаються? Ось сухі факти. Американці проводять за смартфоном 4 години на день, 2 місяці на рік. Половина користувачів заглядають у смартфон серед ночі. Із кожних 10 опитаних американців один зізнався, що заглядає у смартфон під час сексу. І це дані далекого вже 2017 року. Як вибратися з пастки? Частіше говорити «ні» і людям, і гаджетам. Їхні звернення варті вашого часу та уваги. А це ресурси непоправні. Задіяйте тактику великого інвестора Чарлі Мангера під назвою «П'ятисекундне ні». Мангер каже, зустріти щось визначне дуже важко. Тож якщо у 90% випадків ви скажете «ні», навряд чи пропустите щось важливе. Мангер тут цитує знаменитий закон Старджона. Тед Старджон був одним із найпопулярніших фантастів 1550-60-х років. Читачі його любили, а критики снобували. Мовляв, 90% цієї вашої фантастики погано написана нісенітниця. Мабуть, відповідав Старджон, але взагалі 90% усіх книг у будь-якому жанрі – повна нісенітниця. Так народився закон Старджона, і його в тому, що він поширюється попри всі сфери життя. 93% усіх ділових пропозицій не варті уваги. 90% зустрічей – порожня балаканина. 90% фільмів – час, витрачений марно. Якщо ви вважаєте, що цей закон занадто категоричний, згадайте про людей, зустрічі, фільми, книги, які справили на вас по-справжньому сильне враження. Їх навряд чи виявиться понад 10%. Ну гаразд, 20%. Справа не в точних цифрах, а в тому, щоб створити в собі постійно працюючий детектор нісенітниці, який дозволить не відволікатися на порожню інформацію. Це звільнить колосальну кількість часу для того, щоб поміркувати, що для вас справді важливо. Заплануйте тиждень відпустки від цифрового світу, коли ви будете повністю вільні від гаджетів та новин. Під кінець тижня прислухайтеся до своїх відчуттів. Оцініть глибину змін.
Четверта пастка – пастка змін. Найбільше у світі людина не любить змінюватися. Цьому навчила еволюція. Навіщо турбуватися про зміну місць, коли в незнайомому лісі цілком може чатувати хижак? Але те, що колись було запорукою фізичного виживання, сьогодні перетворилося на чудовисько, що висмоктує нашу волю під назвою прокрастинація. Три причини, через які ми потрапляємо в цю пастку. Боден. Зміни. Це завжди важко, а наша підсвідомість всіляко уникає труднощів. Додамо сюди можливі проблеми із самооцінкою, страх невдачі, пам'ять про минулі провали. Ми схильні дурити себе, що зміни завжди можуть зачекати. Найкращий час для них – завтра, який ніколи не настає. Перфекціонізм. Якщо я не можу зробити це ідеально, навіщо намагатися? Це не тільки глибока помилка, перфекціонізм противний самій людській природі. Будучи перфекціоністами, ми б ніколи не змогли навчитися грі жодним музичним інструментом, не заговорили б жодною мовою, взагалі не навчилися б ходити і говорити, адже будь-який процес навчання – це суцільні проби та помилки. Як люди поводяться зазвичай, не змінюються доти, доки їх не змусять обставини. Як вибратися з пастки? Задіяти не силу обставин, а силу власної совісті. Можете назвати її внутрішнім голосом. Він нагадує, де ви зараз знаходитесь, куди рухатися і чого уникати. Внутрішній голос тим голосніше, чим успішніше ви подолали пастку номер 3. Вірте собі. Звертайтеся до себе за порадою частіше. Будіть внутрішній голос такими питаннями. Які зміни я відкладаю потім? Які зміни неминучі? Що заважає мені взятися за них? Чи достатньо для того, щоб рушити вперед, сили моєї совісті і чому я повинен чекати, поки грім не вдарить? Хто і що підтримає мене на шляху змін? Чи не піддаюся я спокусі перфекціонізму? Якщо так, то як можу подолати його? П'ята пастка. Пастка навчання. Кожна людина навчається на помилках, найчастіше та найкраще – на власних, і все-таки далеко не всі здатні цілком освоїти цю науку. Три причини, через які ми потрапляємо в цю пастку. Нам неприємно визнавати свої помилки, важко брати за них відповідальність. Набагато простіше приховати їх, ніж відповідати за них. Це дозволяє зберігати звичний статус-кво, зберігає самооцінку, але не дозволяє отримати з помилок користь. 2. Ми розглядаємо свої помилки як дефекти характеру, які поступово складаються в долю, і нам здається, що помилки становлять неминучу частину нашого «я», визначають нашу суть. Куди ж без них? Тим часом помилки не властивість характеру, а лише неминучий етап навчання. 3. Створюємо власний імідж в інших очах. Зрозуміло, що помилки його не фарбують. Нам легше повторити ту саму помилку і по можливості сховати кінці у воду, або перекласти провину на іншого, ніж поставити під загрозу своє публічне «я».
Як люди поводяться зазвичай? Всіляко оберігають свій та чужий імідж, оцінюючи один одного не за зусиллями, а виключно за результатом. Як вибратися з пастки? Визнайте помилки, але не перетворюйте їх на привід для самоїдства. Для цього вчитися цінувати процес досягнення мети, а не лише результат. Зусилля важливі не менше, ніж результат. Сучасних людей важко переконати, оскільки журналісти пред'являють їм лише результати успішних ігор, угод, рішень. Репортери транслюють секунди тріумфу олімпійського чемпіона на п'єдесталі пошани. Нікого не цікавлять нудний і спітнілий години тренувань, що передували перемозі. Соціолог Малкольм Гладуел вивів правило 10 тисяч годин. Саме стільки потрібно будь-якій людині, щоб стати майстром своєї справи. Так, будь-кому правило поширюється на всіх, від викладача сольфеджіо в провінції до Моцарта. 10 тисяч годин достатньо, щоб наробити помилок і з їхньою допомогою зрозуміти, як зробити краще. Проблема ще й у тому, що себе ми судимо за намірами, а решту – за діями, причому нерідко відфільтрованими порталами новин і соцмережами. Себе ми бачимо всякими, решту лише у певному образі. Найчастіше замислюйтесь про наміри оточуючих, розмірковуйте про мотиви їх дій. Періодично ставте собі такі питання. Згадуючи про скоєні помилки, чи не намагався я применшувати їх, чи заперечувати, чи усвідомлюю таке прагнення, чи ці думки приходять машинально. 2. Чи я корю себе за скоєні помилки, чи вмію прощати себе? Що мене утримує від цього? Коли я стикаюся з труднощами, як мені ефективніше побудувати розмову із самим собою, щоб легше подолати їх? 3. Зробивши цю помилку, чи бачу я тепер у ній можливість чогось навчитися? Якщо так, то чому? Будь-яке зростання завжди оплачено безліччю проб і помилок, будь-якому відкриттю передували десятки та сотні невдалих дослідів, і це нормально. Чи підтримую такий погляд на помилки? 5. Як я можу заохочувати інших приймати помилки і переконати їх не боятися? Шоста пастка. Пастка кар'єри. Робота так собі, але неподалік будинку. Начальник самодур, щодня засиджуюсь в офісі допізна, натомість зарплата непогана. Я давно звільнився б, але в мене іпотека. Знайомі виправдання. Сьогодні частіше, ніж будь-коли, люди добровільно погоджуються на кар'єру, яка не мотивує, не збагачує їх. Три причини, через які ми потрапляємо в цю пастку. Едмор, ми впадаємо у фінансову залежність від роботи. Спершу створюємо сім'ю, купуємо житло, потім народжуються діти. Ми не можемо дозволити собі залишитися без заробітку хоч ненадовго. І ось вона, пастка.
Тих, хто зрозумів її і хоче вибратися, часто тримає страх. Як почати все спочатку, якщо наважишся залишити роботу? Що, якщо я занадто старий для цього? А якщо грошей не вистачить? Я не маю освіти, щоб займатися тим, чим я хочу. Ми готові обміняти натхнення щодо добробуту та стабільності. Нехай у душі ми творча, яскрава натура. Якщо начальника не цікавить креатив, ми готові з цим змиритися. 3. Кар'єрний комфорт непомітно затягує. Нудні трудові будні складаються в тьмяні місяці, а місяці – в роки та і вже прожите все життя такого ж сірого кольору. Як люди поводяться зазвичай? Або зовсім не намагаються поміняти порядок речей, або наслідують популярну пораду багатьох коучів – робіть те, що любите. Невідомо, що гірше. Як вибратися з пастки? Робити те, що любиш – непогана ідея, але вона зачіпає лише один аспект нашої кар'єри – захопленість. Але що щодо заробітку? Чи нас годуватиме ця пристрасть? Чи буде вона цікава іншим? Чи будете ви оцінені? Американець Джон Тул вважав себе письменником Бога. Свій перший роман він закінчив уже у 26 років і одразу ж зав'язав листування із видавництвом Simon & Schuster. Тул переконаний, що ощасливить публіку своїм твором, але редактори відповіли відмовою. Інші видавництва також не брали роман. Тул був у нестямі від люті. Потім впав у депресію, запив. А через 6 років під'єднав садовий шланг до вихлопної труби своєї машини, надихався вихлопними газами і помер. Після смерті Тула його мати таки знайшла відповідне видавництво. У 1980 році роман «Змова остолопів» вийшов у світ і був проданий тиражем понад 1 мільйон екземплярів. Автору посмертно було присуджено Пуліцерівську премію. На жаль, Тулу було вже байдуже. Він спопелив своє життя пристрасними думками про покликання. Успішна кар'єра включає 4 виміри: гроші, чи достатньо я отримую за свої старання, ідеї та помисли, чи творча моя робота, пристрасть, чи захоплений я своєю роботою, призначення, чи я вношу значний внесок на цій роботі. Ці виміри мають бути абсолютно збалансовані, вони вимагають ствердної відповіді на всі 4 питання. Якщо хоча б на одне запитання дано негативну відповідь, це серйозна нагода замислитися. Мова не обов'язково має йти про зміну роботи. Чи можете ви вплинути на своє робоче середовище так, щоб через деякий час відповісти так на всі 4 питання? Пам'ятайте, зусилля повернуться сторицею, якщо будуть спрямовані вами не лише на себе самого, а й на оточуючих. Допоможіть іншим знайти натхнення, шукайте для цього приводи, спантеличуйте колег 4 тестовими питаннями. Але якщо після кількох спроб ви, як і раніше, відповідаєте «ні», подумайте про зміну компанії або професію.
Сьома пастка – пастка хибних цілей. Про що згадують жителі хоспісів, котрі опинилися на порозі смерті? Не про зароблені гроші і не про щоденні походи на нудну роботу. Не про вдало куплену нерухомість, не про матеріальне. Вони згадують про стосунки з іншими людьми, про тих, хто їм дорогий. Багато хто з них зрозумів, що більшість життя гналися за речами, які мали чималу матеріальну ціну, але невелику цінність. Вони зрозуміли, що були у пастці, але усвідомили це лише перед смертю. Ось наскільки непомітна і підступна сьома і остання пастка – пастка хибних цілей. Ми розплачуємося за неї найдорожчою ціною, бо найясніша вона видно в критичних обставинах. На лікарняному ліжку або навіть на смертному одрі. У благополучних умовах ми вважаємо, що мета життя – накопичення не відчуттів, а речей. Три причини, через які ми потрапляємо в цю пастку. Ми заручники товариства споживання, яке дратує заздрістю до більш забезпечених людей і спокушає доступними кредитами на купівлю нових речей. 2. Ми одержимі ілюзією позитиву та загального оптимізму і віримо, що саме чергова купівля статусної речі зробить нас щасливішими. Ми стаємо заручниками синдрому «якби». Якби у мене була така яхта, я був би щасливий. Якби у мене були зайві 100 тисячі доларів, я був би щасливий. 3. Ми включаємося в конкурентну гонку накопичення. Виграє той, хто більше витратив на розкіш. Як люди поводяться зазвичай. Гоняться за рекламними обіцянками, беруть нові кредити, намагаються не відставати від Джонсів. Як вибратися з пастки? Справжнє щастя та радість народжуються з міцних стосунків з іншими. Це той випадок, коли приказка «не май 100 карбованців, а май 100 друзів» права на 100%. Чому ця радість справжнісінька? Люди – соціальні істоти, які в давнину могли виживати тільки в колективах. Будеш буркотом і злиднем, виженуть із зграї, а поодинці не виживеш. Тож із давніх часів мозок сприймає позитивні соціальні контакти як найвищу цінність. Наш соціальний досвід – єдине, чому ми можемо щиро порадіти навіть перед остаточним відходом. Пам'ятаючи про це, не женіться за розкішшю та спрощуйте свій побут. Регулярно влаштовуйте генеральні прибирання в будинку, запитуючи себе, чи відповідають ті речі, якими ви володієте, вашим справжнім пріоритетом. Якщо відповідь негативна, позбавтеся таких речей, пожертвуйте або викиньте. Уявіть, що ви переїжджаєте з Пермі до Сіднея. Перевезення вантажів коштує дуже дорого, кожна річ буквально на вагу золота. Що ви візьмете, а що залишите? Які з ваших покупок принесли вам колись справжню радість? А якби ви подорожували світом, що обов'язково взяли б із собою, а без чого обійшлися б і не можете путися таких речей прямо сьогодні. Так само регулярно проводьте і внутрішню інвентаризацію. Що ви залишите після себе? У чому цей внесок виявиться?
Хто ті люди, спілкування з якими приносить вам найбільше радості? Скільки часу ви проводите з ними? Які ваші найцінніші спогади? Що ви можете зробити, щоб створити ще більше таких спогадів? Вибравшись із пастки. Вихід із пастки завжди поступовий і проходить у 4 етапи. Вовна. Ви живете в пастці, не надто замислюючись про її межі і сприймаючи таке життя як звичне, хоч і часто дуже дискомфортне існування. 2. Ви усвідомлюєте жахливу реальність пастки, її тісне, душне нутро, яке сковує ваші справжні бажання. 3. Ви робите дії, які допомагають вибратися за межі пастки. Всі ці дії описані вище. Ви вільні і відчуваєте, що все і так, як потрібно. Ваші стосунки в сім'ї покращуються, ви починаєте більше заробляти, оточуючі стають привітнішими. Це не диво, це реальність звільненої людини. Мешканець пастки завжди виглядає дещо не так. Щасливець, який вибрався за її межі, більше не ставить собі перешкод і не воює зі світом. Пам'ять про пастку не піде, більше того, вона цінна і корисна, як ми пам'ятаємо з розповіді про пастку номер 5 «Минулі помилки, актив навчання». Ця пам'ять необхідна останнього ментального вправи. Періодично відповідайте собі на два запитання. Яке знання подарувала мені ця пастка? Як я застосовую це знання у своєму житті? 10 найкращих думок. 1. Запорука щасливих стосунків – не компроміс, а чітке бачення спільних цілей. Ключове слово «загальних». 2. Гейміфікуйте ваші доходи та витрати, перетворюючи підведення балансу на наочне змагання. 3. Не чекайте, поки обставини змусять змінитись. Приймаючи рішення, слухайтеся внутрішнього голосу. Давайте йому слово частіше. 4. 90%, чого б то не було, вам не потрібно. Практикуйте 5-секундне «ні», навряд чи помилитеся. 5. Перфекціонізм неприємний самої людської природи, відмовтеся від нього назавжди. 6. Навчайтеся у помилок, а не ховайте їх. Заохочуйте інших приймати та цінувати їхні помилки. 7. Зберігайте не речі, а враження. Вкладайтеся не у власність, а у відносини. 8. Цінуйте шлях до мети не менше результату. 9. Кар'єра – це гроші плюс креатив, пристрасть, внесок у спільну справу. Якщо один із компонентів відсутній, це поганий знак. 10. Вибравшись із пастки, не забувайте іноді питати себе, яке знання вона вам дала і як ви застосовуєте його у житті. Дякую за увагу, чекаю на вас у наступному відео.